Ой, гиля, гиля, сірі гуси, гиля за Дунай зав'язали головоньку, тепер сиди та думай. Хоча б намисто було взять, оце б повісилась. Та бачиш, тепер шкода, хоч утопись. Чого ти, мамо моя, плачеш? Не плач, голубонько, дивись, це я, Мариночка твоя. Дивися, чорна я змія по снігу лізе, утечу, у ирій знову полечу, бо я зозулею вже стала. Чи він у гості не приходив? Убили, мабуть, на війні. А знаєш, снилося мені, удень неначе місяць ходив, і ми гуляли понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали неначе в воду. Тільки зосталася одна, одна однісінька на небі, а я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду. З байстрям розхристана бреду, сміються люди наді мною, зовуть покриткою дурною. І ти смієшся, а я плачу. Ба, ні, не плачу, регочусь. Дивися, як я полечу. Бо я сова, та й замахала, неначе крилами руками, і пострибала через двір у поле, виючи, мов звір. Пошкандибала стара мати свою Марину здоганяти. Пани об одного спеклись, неначе добрі поросята, згоріли білії палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало. Тільки весною, як орали, два трупи на полі знайшли та й на могилі поховали.